І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! На війні вбивають. Чи знав про це герой Олександр, коли туди йшов? Знав. Чи знала про це його дружина? Знала. Чи знали про це його брати і сестри? Його мати, його родичі? Знали. Чому він прийняв таке рішення? По-перше, виріс у багатодітній сім'ї і розуміє, що спільність, громада – це не менш важливо, ніж одиниці. По-друге, є розуміння того, що говорять усі в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Якщо не я, то хто? Це дуже просто спішити по своїх справах, тримати економічний фронт чи гумористичний контрнаступ, коли за тебе ідуть і вмирають інші. Але чи думає кожен з тих, хто спішить, про те, що він взагалі має свої справи тільки тому, що сьогодні хтось помер, що сьогодні на Буковині хоронять 4, що сьогодні це не просто пробка, через яку я запізнююся на 15 хвилин, а хоронять героя, який міг не піти, і ти би не мав своїх проблем і не спішив би, просто ти би так само лежав у братській могилі, так само, як жителі умовного Ізюма чи Маріуполя. Там взагалі більшість були, скажімо, прямо ватниками. І хоч і не сильно любили Україну, але вони чекали москалів як своїх освободітелів. А ті прийшли як кати і записали в бандерівці і тих, хто любив Україну, і тих, хто не любив. І ракетами, і снарядами стріляли і по тих, хто хотіли жити у вільній незалежній, і хто хотіли у Малоросії. Москаль так робить завжди. І ті люди, які мають клепку в голові, це прекрасно усвідомлюють. І тому кажуть, якщо не я, то хто? Якщо я хочу, щоб моя країна жила, я мушу йти. Так інші не розуміють. Інші кажуть, хай депутати воюють. Ви добре кажете. Але запам'ятайте, Всі ті, хто накралися і нажилися на горбі України, коли москаль підходить ближче, вони сідають у літаки і летять туди, де їхні гроші, які вони украли з України. А у братських могилах доведеться лежати нам, простому народу, вчителям, священникам, які хотіли України. Це вже друге питання, якщо хочете. Чого ви таке бидло до влади вибирали? Якщо ви не розуміли, що треба під час війни голосувати за головнокомандувача, а не щось інше. Якщо ви не розуміли, що треба захистити Україну, а потім будемо ржати, хто вам у цьому винен? І не хотіть від них того, що вони не обіцяли вам на виборах, бо вони роблять так, як обіцяли. А нам з вами спасати Україну, бо Україна – це ми. Це Сашко, це його ненароджені діти, на які Україна вже стала меншою. Якщо хочете, дорогі мої, усе у цім світі має свої причинно-наслідкові зв'язки, і війна не є виключенням. Христос Спаситель теж прекрасно знав, чим закінчиться його життєвий шлях, але він свідомо бере на себе хрест спасіння людства, кладе своє життя як жертву, аби люди, які йому увірують і підуть за ним, отримали можливість життя вічного. Чи він знав, що це не допоможе всім людям? Знав. Знав, що це допоможе тільки тим, які схочуть жити з Богом у раю. Так і наші воїни. Наскільки всього наслухалися, але вони розуміють і знають, що України треба їм і тим небагатьом, яким її реально треба. Всі інші можуть собі думати, що це їх мине, але мине їх тільки в тому випадку, коли буде кому за ту Україну і за них таких спішащих воювати. Знаєте, все починається, дорогі мої, зі світогляду. І якщо колись москальський митрополит Онуфрій, який родом з Буковини, казав, що Голодомор – це нам за наші гріхи, Катюзі по заслузі, це за гординю українському народу Голодомор, то я з ним хіба погоджуся в тому контексті, що війна ця нам дійсно за гріхи, але не за ті, які він казав, не за гріх гордині, а швидше за протилежність, за відсутність гідності, якщо хочете, за відсутність розуміння потреби бути єдиними. Якщо хочете, є три гріхи, за які приходить війна і прийшла до нас із вами. Це гріхи проти своєї армії, Це гріхи проти своєї мови, це гріхи проти своєї віри. Коли ми свідомо допускали знищення нашої армії, як це було і 100 років тому, у 1917-19 роках, і прийшов москаль і майже беззбройно нас узяв. Так це було, дорогі мої, протягом останніх 30 років, коли свідомо роззброювалася Україна. І звання військового не було у пошані. То саме гріхи проти мови. Коли зневажають освіту, коли байдужіють люди, коли є можливість заробити більше на роботі, яка не потребує вищої освіти, ніж людині, яка здобула дві вищі освіти, з цією країною щось не так. Значить, її готують до здачі, значить, треба багато тупих і мало розумних, завдяки яким можна буде маніпулювати. Покажеш їм щось по телевізору, вони проголосують, потім можеш ними керувати скільки, скільки хочеш. І відсутність здорового, інтелігентного насіння, дорогі мої, вона вбиває народ в корені. Народ, який не має свого національного стержня, який не шанує своєї мови, він не має можливості бути на цій землі. Чому? Тому що на цій землі залишаються народами, які мають свої держави, тільки ті, які спроможні зберегти свою ідентичність і мають силу її захистити. Ви не знаєте, напевно, цих слів, але я вам процитую слова отця Андрія Бандери, того, що є татом Степана Андрійовича. Він, будучи українським священником, казав, що українець на своїй землі не має права бути тільки духовним, а він ще повинен бути і багатим, щоби могти захистити себе від ворогів. Чи був він правий? Був. Але хто з вас знає ці слова отця Андрія? Де поділися ті священники, які, як колись отець Андрій, могли з своєю паствою з Угринова прийти в Калуш, пов'язати польську поліцію і проголосити Калуш частиною України? Де поділися такі священники, як отець Андрій, які могли прийти до Станіслава, окупованого польськими військами, і відслужити панахиду за січовими стрільцями? До речі, Степан Андрійович тоді йому кадило подавав, як його вірний син. Тобто мати людську гідність. Закликати парафіян не вступати і не ходити на вибори до польського сейму. Це свого роду, якщо хочете, тогочасний референдум лиш по-польськи, який мав на меті поневолення і узаконення окупації Галичини. <clears throat> Що ми маємо сьогодні? Ми таких пастирів не маємо. Нам замінила їх царська Росія, а потім радянська окупаційна Росія на пастирів, які казали на російську окупацію на все воля Божія. На Голодомор казали, це катюзі по заслузі. Коли прийшли російські війська, казали, смиріться, це нам за гріхи. І такі пастирі, дорогі мої, вони призвели в тому числі до того, що ця війна стала можливою. Це третя категорія гріхів – гріхи проти віри. Коли люди не хочуть берегти свою країну і армію, коли не хочуть берегти свою мову і свою ідентичність, і не хочуть берегти свою віру і свою церкву, неминуче прийдуть інші кати, які їх заставлять шанувати їхнє. І от за це, дорогі мої, я можу погодитися, що платить наш народ. Але що? Виходить, що одні грішать, а другі платять. Воїни, які ці речі усвідомили, вони йдуть і закладають своїми тілами дирку у освіті нашого народу, дирку у духовності нашого народу, дирку у патріотизмі нашого народу. Але якщо, дорогі мої, ці воїни закінчаться скоріше, ніж ми станемо духовними, патріотичними і освіченими, то їхні смерті тільки розтягнуть агонію. Тому, дорогі мої, усвідомте нарешті вашу відповідальність, яка полягає не тільки в допомозі нашим військовим, але у зміні, перш за все, світогляду нашого народу. Більшість тих людей, які навіть лінувалися підняти свій зад і вийти з автомобіля по дорозі сюди на похорон, як ми йшли і несли покійного, скажемо по правді, вони реально не усвідомлюють цього взаємозв'язку між тим, що вони на машині спішать по справах, і тим, що це відбувається тільки завдяки тому, що ця людина померла. Для цього треба мати в голові причинно-наслідкові зв'язки. Для цього треба мати клепку в голові, для цього треба вчитися. А вибачте, вчити – це завдання вчителів, це завдання священників. Якщо ми це робити не будемо, завдання батьків, суспільства, влади. Якщо ми це робити не будемо, ми згинемо. І знаєте що? Згинуть всі, не тільки патріоти. Мене не раз посилали москальські попи, іди на передову, як ти патріот. Вони би хотіли, щоб тут полишалися самі не патріоти. І тоді їм був би мир. Вони так собі думають, руський мир. Але я нагадаю, що автокефальних священників знищили в першу чергу радянська влада, коли прийшла.
на окуповані території. Перше проголошення автокефалії, 17-19 рік, воно було знищене до 20-х років вщент. Панотці Московського патріархату, які прилишилися, вони думали, що через колаборацію, через співпрацю з окупаційними російськими військами і властями вони лишаться далі на коні, но потім прийшли і за ними. І потім вже було то гоніння на церкву, в результаті якого і їх так само перенищили, перебили, розстріляли і відкинули. Тобто, так, спочатку виб'ють патріотів, а потім буде так, як сьогодні є в Херсонській області. У них сьогодні йде чистка серед попів Московського патріархату, тому що пишуть одні на других доноси з формулюванням. Недостатньо радісно зустрічав війська визволителів. Тобто просто відсидівся і не ходив зустрічати російських орків, які вступали в місто. І це вже їм прирівнюється до злочину. Що повірте мені, дорогі мої, якби, не дай Боже, москаль дійшов сюди, та нас би розстріляли в перший день. Але тих священників, які мовчки би відсиділися, бо як вони кажуть, то на все воля Божія, нам треба подальше від політики, за ними би прийшли через тиждень. І сказали би, що ви надто сильно стояли в стороні, надто мало раділи тому, що прийшли окупанти. І так би було, дорогі. Але краще би до цього не дійшло. Краще би наш народ мав розум. Ми дякуємо сьогодні навіть просто за можливість між собою про це подумати і зробити якісь висновки нашому герою Олександру. Якби не його подвиг і подвиг його побратимів, якби не оці шрами, якби не оці порізи, ми би з вами, як жителі Маріуполя, гинули або тікали, або лежали в братських могилах навіть без усвідомлення чого, за що. А ми хоча б це розуміємо. А правильне встановлення діагнозу – це вже шлях до виздоровлення. Зрозумійте, дорогі мої, я не просто витрачаю ваш час і не просто говорю те, що мені хтось там написав. Я говорю ті речі, через які ми або виживемо, і наші діти будуть мати вільну країну, або згинемо і станемо гноєм, на якому виростуть інші народи, які любили свою мову, які любили свою армію, і які любили свою церкву. У стороні відсидітися нікому не удасться. Того, що якщо ми пливемо на одному човні, і шестеро з нас гребуть на веслах, а сьомий пробиває дирку сокирою, а ми кажемо нічого, що він там пробиває, головне, що я гребу, то загинемо всі ми, дорогі мої. Якщо навіть ми тут сьогодні Віддаємо шану героям, а є люди, які кажуть, ще не все так однозначно, а ми не можемо розірвати єдність з Москвою, бо це наша духовність, яка вище політики і так далі. Якщо є люди, які потенційно ще захочуть зустрічати зелених чоловічків з хлібом і сіллю, то ця війна ще скоро не закінчиться. Якщо навіть у вас у Мамаївцях, уже де-де, але у містечку, де вперше відслужена на Буковині літургія українською мовою, де церква, яка перша перейшла з московського патріархату, у вас дотепер ще москалі є, якщо не помиляюсь, ще не одна громада, так? Чи одна? Дві. То ви мені вибачте, що я можу тоді хотіти з Новоселиці Молдавської, що я можу хотіти свої Глибокі на 2/3 румуномовної, що я можу хотіти з Бесарабії, яка, на відміну від Буковини, окупована ще в 1812 році. Буковину москалі окупували у 1944-му, через 120 років після того. За Донбас я взагалі навіть не говорю. Якщо навіть тут не всі люблять Україну і хочуть України. Ви розумієте, в якій ми катастрофічно поганій ситуації. А все від чого? Від цього. Зрозумійте, воїн сам війну не виграє, хоч би він і героїчно вмер. Якщо поряд з ним не стоїть священник і не стоїть учитель, то він програє. А ця трійка, вона завжди йде разом. Якщо є москальський піп, якщо є байдужий учитель, то самий воїн нічого не зробить. Рано чи пізно кожен із них доходить. Там, де є руський піп і руський вчитель, туди прийде руський воїн. Там, де немає українського священника, а є тільки український воїн, повірте, що туди так само потім прийде руський воїн. Це так влаштовано. Без цього нікуди. Хочете подивитися, що таке Україна без свого священника і без свого учителя, без своєї мови? Подивіться на Білорусію. Побачите. От що таке Україна без цих своїх символів. А коли є ідентичність, тоді можна і працювати, і заробляти, і багатіти. А як ідентичності нема, то все, що ти надбаєш, тільки стане предметом чиїхось заздрощів, і тебе чим скорше обікрадуть і уб'ють. Будьмо, дорогі мої, розумні. Дякуємо сьогодні воїну за те, що він поклав своє життя за нас, бо він нам дав час, він виграв для нас ще кілька днів, ще кілька місяців. Встигнемо змінитися, значить виживемо. Не встигнемо, ніхто нам не винен, крім нас самих. Воїну дякуємо, дякуємо братам, дякуємо сестрам, дякуємо матері, дякуємо всім тим, хто виховали його гідним патріотом, щирим громадянином. Співчуваємо дружині. Дай Боже їй виховувати тих діточок, студентів, Я маю на увазі учнів, так, щоби ця смерть була входом до нового життя, а не тільки закінченням і крахом особистого щастя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приносимо подяку нашому воїну за те, що склав за нас своє життя. Ми йому не маємо що прощати, маємо тільки за що йому дякувати. Дякуємо воїну. Дякуємо воїну. Дякуємо воїну.